Я не нарушаю авторські права. Ну, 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 всім привіт. З вами W P, скорочується як Windows Panel. І я, я вже зробив другий випуск очередний признаці Flatout два beta від релізу. Не хочу тягнути, приступаємо зразу. Ну, перед цим поставте лайк і підпишіться на канал. А ми починаємо. Дзвіночок не забудьте. Ось така показка мала бути у Lintus. Як ви бачите, жовтий колір більш яскравішим став, багато тут наклейок убрали, а замість білого кольору замінили на такий чорно-зелений. І це не помилка. Навіть якщо пограти саму бета-версію, не в мод, то те ви побачите. І, кстати, я вже планую встановити мод цей. Так що, може, післязавтра зніму відео про як завантажити бета-версію, точніше його мод, на, на, для релізної версії. А ми що ж, приступаємо наступному. А, а ось що я помітив в трюках на графіці. Ви бачите, що вихлопний вогонь якийсь трохи інший, ніж в релізі. Зараз покажу. М, знаю, я не майстер по малюванню стрілок, чи що так всрато вийшло. Ну, ну намагався. Ви знаєте, що я монтажую зараз на телефоні. Так що мені трохи незручно на маленькому дисплеї малювати. Ну, а що, а яка тут, а яка тут машина, то це нюкльон. Так. А який трюк — це боулінг. А ще цікавий факт про трюки, те, що після викидання водія гоночний термометр не заморожувався і почав починає діяти в реальному часі. А в релізі від такого позбавились, і тепер воно ще що не рухається. Ну, а ось таке мав бути екран запуску. З текстом "Нажміть старт, щоб розпочати". Кстати, цікавий факт, що, що Press Start Button не оброблено полосою, а в релізі обвели посередині Flatout два логотип, а не зверху. Не знаю чому, і зображення теж помінялось.
А ось такою мала покраска ще бути у Траслайбот. Ви скажете, в стилі Сайлітейло є із першої частини. Ну, є ще така, бо як я згадав у першій частині, ще це же ж рандомний генератор покрасок в токових автомобілях. Кстати, хочеться помітити різницю від релізної версії, що тут немає цієї білої полоси з текстом «Стант» і зірками, ніж в релізі. Ну, а стант і зірка ззаді. Не знаю, чого зірків раптом так поубавили. Ну, може, вже не встигли, або, або так і планувалось. А ще дещо про автомобіль Сплайтер. Сплайтер в бета-версії мав, мав покраски від Сківіт Блейта та Вінума, а не іржаві покраски Бульт Джі Ті. А ще ж полюбе, а ще хто грав, чи чув, чи дивився відео про бета-версію, розбір її, то та там вона зазвичай вказана як задньоприводний автомобіль. А в релізі вже передньоприводний. Це не помилка, серйозно. Бо це звичайно зробивши нітробак. Що таке нітробак? Нітробак дозволяє вам, вам збільшити та ненадовго свою максимальну швидкість. Коли досягаючи до определеної швидкості, вам треба зажимати ручник нітро, і, і тоді ці цифри на, на гоночному термометрі починають збільшуватися. Працює це ідеально на задньоприводних, як я згадував про Сплайтер, на повноприводні виді то пікапів, таких як Ромо, Блас, Ліксіль, Лінтус, Діва, Dark Crusader, Canyon. Так собі працює. А на повноприводних, тобто, а передньоприводних не працює взагалі. А з Сплайтер то працює, але може рідко бути. Автомобіль Фортун мав синю покраску першу, а не зелену.
А ще ж вона вже повноприводна чогось. Чи передньоприводна? Я, я в бета-версію не грав і, і про привод Фортун не знав, ну, ну моя догадка, що як і в релізі. Повно той задньоприводний десь. Коротше, десь так. І так, то так. А ще, а ще хочеться побачити, що убрало багато декорацій, ну, наклейок всяких і цифр. А, а по ідеї Бліс Ліксель мала бути нижча ще підвіска. А в релізі зробили ін вищу. Слава Френку Марку, що, що хотіли так змінити. А ще що воно так само мало інші покраски та й диски. А ще ж перепутали компоненти. І тепер переписує фірма ціну, що збере е, ститовий, ститовий каньйон. А в релізі такий баг з каньйон поправили. Ну що ж, відео закінчується, так що скажу коротко. Ось іконки всіх жовтих автомобілів. І можете вже помітити, що тут Chili Pepper, Dynata, Nucleon, Instead Spot, C T R Spot, Skywell Parks. Ну, і такі ось жовті. Ціле коло походу склав, правда? Е. Ну що ж, відео вже закінчується. Ви, ви не забувайте ставити лайки, підписуватися і нажимати дзвінок, тобто мене вкинути сповіщення, щоб не пропускати оновлення. З вами був Windows Panel. Всім па-па!